Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи, і сьогодні покажу вам, розкажу про оновлення свого стелажу. Я вже давно хотіла його оновити, мені не подобалася його глибина, тож зараз вам все покажу, розкажу. Я просто щаслива жінка, вже <laughs> цілих чотири дні кайфую на своєму оновленому балкончику. Тож показую. Спочатку покажу вам той бік, який ви звикли бачити. Це там, де був, точніше, він там і лишився старий стелаж, але ми його оновили. Я попросила коханого, щоб він мені його зробив меншої глибини. Він був вісімдесят сантиметрів глибиною, а зараз став сорок п'ять. І я цьому дуже радію, <laughs> тому що раніше мені потрібно було діставати орхідеї далеко, я не бачила їх квітування, якщо там декілька рядів, вони дуже далеко були, і я їх не бачила просто, <laughs> як вони квітують. Особливо з верхньої полички, там вона в мене сама найвища була, і є сімдесят сантиметрів, там всі такі високорослі орхідеї були, квітоноси, вони тягнулись до лампи, і я їх просто, ну, треба було діставати орхідею, щоб нею помилуватися. Зараз вже набагато круче, тому що е, є декілька рядів, там три, де три, де чотири ряди, але якщо вони будуть квітнути, то я їх буду чудово всіх бачити. Ось, зверху в мене там лишилися реанімашки, там саме найтепліше місце, і там уволожнювач з цього боку стоїть, тож там в мене зараз реанімашки і ванди. Ванди, до речі, дуже люблять уволожнювач. Подивіться, як вони круто розкуклили свої корінчики біля нього і просто кайфують <laughs> від уволожнювача і тепла. Там в мене ванди і е, реанімашки, які, які теж вже розкуклили корінчики і начебто все краще. Ще поки ні, ніхто не пішов в орхорай з них, з тих віддавашок, які, точніше, які я виграла. Пам'ятаєте, виграла орхідейки, я вам залишу посиланнячко на відео, хто не бачив, про те, що я виграла від квіташок орхідейок влітку. Так, зверху у мене сімдесят сантиметрів, тут п'ятдесят, а тут сорок вісім сантиметрів глибина. Тут в мене такі меншенькі орхідейки, так що ближче до світла розміщені. Тут такі більш в мене мультифлорки, якісь низькорослі орхідейки. До речі, біля уволожнювача ще зростає і мій бульбофілум, я тут розмістила. Вже такий піптик класний <laughs> наростив, такий цікавий він. Можливо, десь його переміщу або прикріплю, так поставлю доверху, тому що він у мене був на балконі, він висів на вікні Мені так, йому так подобалося, мені так подобалося, можливо, ще його десь переставлю, побачимо. Я вам не показувала, до речі, як я його так наче всадила, як, як, як блок вийшов у мене. <laughs> Ось так. Там і мох, і кора. Кору, до речі, в лісі сама збирала велику таку. І там його кора, яка була в нього в горщику, і такі побиті шматочки горщиків, він в них зростав. Це в мене цей стелаж, який ви зазвичай бачили. А тепер покажу вам іншу сторону свого балкона. <laughs> Це новенький стелаж, який зробили мені вже так, як я хочу. Тому що старий переробити полички вище нижче не змогли. Зверху шістдесят сантиметрів, там поки що від квіташки, але бачите, і квітоноси великі теж туди влазять, і це дуже тішить. Там від квіташки поки що відпочивають. Лишили ми цю стієчку. Єдине, що тут було одинадцять орхідей на ній розміщено. Зараз менше я зробила, тому що попереду зима, і щоб не було холодно від вікна, я їх від, так віддвинула відтуда, і так вони в мене будуть рости. Далі сімдесят сантиметрів середня поличка, і це найбільша радість моя, <laughs> саме ця поличка, тому що тут я можу просто зайти і якби бачити орхідеї просто попереду себе, перед лицем. І вона дуже висока, ця поличка, і сюди влазять всі самі красиві, такі самі високорослі орхідейки мої. І я прям дуже-дуже радію цьому. Тут розмістила таких самих своїх улюблених, на які я просто можу споглядати кожного дня, заглядати, дивитися зміни по ним. Ось, до речі, пафик, який вже скоро покаже свій, свій, свій квітоносик. Він же там вже чутно і видно, що він там є в тому листочку захований. <laughs> Тож скоро покажу вам вже цвітіння пафа. Нарешті я за два роки дочекалася квітоноса. І нижня поличка, вона сама найменша, теж спеціально так робилася сама найменша поличка для того, щоб тут були малючки. Сюди переїхали всі малючки, всі пеньочки і мої фласочки. Можливо, на зиму я їх назад побачу, як вони тут будуть себе почувати, можливо, я їх вище переставлю, тому що зазвичай зверху самі великі температури, але коли включають, вмикають батареї, то в мене дуже жарко в квартирі, особливо зверху, там можуть бути всі двадцять сім градусів тепла на верхніх поличках. Тож побачимо. Поки що так. І це теж дуже для мене зручно, тому що я прийшла, сіла на стільчик і можу розглядати, які там зміни по коріннячку, по листочкам з моїми малючками.
Так, далі е, хочу ще розказати, що в мене за вікном мої цимби.
Я тоже,
Вони поки що будуть тут е, розміщені до тих пір, поки на вулиці не буде п'ять градусів тепла. Потім цимбідіуми підуть на підлогу. На підлогу, там поки що така лампа висить, але я планую замінити. Знизу будуть в мене цимбідіуми, так як були і в тому році. Там я кладу підложку тепленьку, і вони в мене там будуть зростати після того, як вже буде десь п'ять градусів на вулиці тепла. Після цього я заберу їх вже назад на стелажик під лампи. І там вони вже будуть продовжувати або випускати свої <laughs> квітоноси. Я дуже надіюсь, що вони мене заквітнуть. Євгенії, привіт! Євгенія, я вже завтра вам відправлю цього малючка, обіцяю, тому що вона вже теж така, знаєте, орхідейка вже відквітає потрошечку. І взагалі скажу, що орхідеї такі страсанули. Я їх три дня тримала на підлозі, можливо, десь і протяг на них дув. Ну, можливо, за того, що світла було недостатньо, бо вони стояли, можна сказати, в темряві цих три дня. І поскидали квіточки. Ну, це літнє цвітіння, це нормально, можливо, трішки і стресу отримали. Тож зараз візьму сікатор, ще їх позрізаю, ці квітоносики. Хто тут у мене так похилився вже, <laughs> голови поопускали. Ну, я думаю, що вже взимку я знову буду милуватися красою, і тепер цю красу я буду бачити е, і з одного боку <laughs> стелажа, і з іншого. Ну, ось така в мене радість. Я дуже радію, дуже щаслива. І дякую своєму коханому, що він мене почув і нарешті зробив мені таку, таку красу. Ще забула показати, там в мене целогінка зростає потрошку. Тут в мене е, оленячі ріжки, такі вже чималі виросли. І тіланція. Тіланція, яку я купувала квітучу, надіюсь, вона в мене колись теж заквітне. Ну, ось так в мене все виглядає тепер на сьогоднішній день. Ще покажу, можливо, хтось долучився нещодавно до каналу, то хочу показати, що в мене є з цього боку ролети. Ролети відокремлюють кімнату і батарею від, від балкону. Так все виглядає.
Навіть тоді, коли батареї в мене працюють, в мене на балконі завжди є перепади температур, незначні, там в п'ять градусів, але вони постійно є. І орхідеям це дуже подобається. Поки е, зараз на вулиці на ніч стає прохолодніше, я на ніч відкриваю трішки провітрювання, закриваю ролет повністю від кімнати, і таким чином я роблю тут перепади температур. Вони в п'ять градусів точно є. От двадцять вісім було вночі і зараз двадцять п'ять там, з копійками. От. Тож мої орхідеї вже отримують перепади і е, планують своє цвітіння, надіюсь. Всі, хто не квітує, взимку мене знову порадує своїм цвітінням. Ну, надіюсь, вам було цікаво. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ось ще мій чотирьохрічний авокадо, який виріс <laughs> таким величезним. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть свої коментарі, чи вам сподобався мій балкончик оновлений. Дякую всім і бажаю всім гарного вечора, тихої, безпечної ночі та до зустрічі на каналі.